Бог дав тобі Своє Царство. Євангеліє від Луки, глава 12, вірш 32. Не бійся, мале стадо, бо Отець ваш благозволив дати вам Царство. Пояснення. Ісус звертається до малого стада, тобто до тих, хто щиро йому довіряє, навіть коли відчуває себе слабким чи непоміченим. Бог нагадує: не бійся, бо твоє життя у Його руках, і жодна обставина не позбавить тебе Його любові. Царство Боже – це не лише майбутнє, а й присутність впевненості і спокою, який дає Христос вже зараз у твоє серце. Молитва. Господи, дякую Тобі за Твою турботу і любов, якою Ти обіймаєш мене, навіть коли я боюся. Навчи мене довіряти Твоїм обітницям і бачити Твоє Царство вже тепер у моєму житті. Укріпи мою віру, щоб я ніколи не сумнівався у Твоїй доброті. Амінь.